Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Котить на вісімку, Фролов повертає. Лепеха у лівій бровці. Андрій Лепеха, його удар відбиває голкіпер. Слава Кириєнка. Стосовно команди Олександра Єрьомченкова, то Буревій прямо зараз у таблиці сьомий. Лепеха. Удар по воротах із лівої бровки. Повертає на край лівий. Фролов. Фролов низом прикладається з правої ноги. Іде. Гордєєв. Павленко. Прострільна передача у виконанні сьомого номера. Капшученко центром. Фролов. Фролов і вдається вже Іскра. Гордєєв переправив. Павленко. На його шляху опонент Павленко. Давидов і його удар. Іскри. Кількох м'яча відібрали. Удар від Єрьомченкова. Підхоплює Єрьомченков. Єрьомченков. Падіння. Рішення з призначенням пенальті змінилося на вирок штрафний. Штрафний виконуватиме Буревій. Розіграш, друзі, розіграш результативний. 15-та хвилина. І колектив Олександра Єрьомченкова починає лідирувати в матчі з Old Friends. Андрій Лепеха та Артем Яворський розігрували. Скидає Лепеха. Яворський наносить точного удару із своєї правої ноги 1-0. 11-й номер. Буревій відзначився. Кириєнко підхоплює в центрі. В'ячеслав Кириєнко небезпечно на Вигоднера. Євгеній Вигоднер. Проскочив опонента. Удар з лівої, не дай біда. Рятує. Ще один момент.
Момент із виносом м'яча польового після іскри. Ну і минулий шанс. А свій шанс Буревій реалізує Андрій Лепеха на 24-й хвилині. Робить рахунок 2-0. І на відміну від свого суперника Буревій станом на цю хвилину вирішив реалізувати свої шанси. Подвійна перевага у номінального праворуч. Євгеній Давидов повертає номінальним гостям, скидає одинадцятка. Кириєнко, В'ячеслав один, дотика, Фролов повертає Буревію, Лепеха. Гол забиває Андрій Лепеха. По перерві він знову відзначається. Друзі, вже три результативні дії в активі Лепехи. Асист на Яворського і в другому таймі дубль із голів. 25-та хвилина. Буревій Old Friends 3-0. Кириєнко. Саржинський підхопив. Вадим Саржинський з правої пробиває Варчака. Не переграти. Контрвідповідь від Буревія 2-1. Яворський прострілює на дальню. Накриває м'яча гол. Удар від через нього розіграш штрафного. Іскра втратив. Фролов. 3-2 вимальовується у номінальних господарів. Передача на дальню стійку. Лепеха. Фролов. Яворський не влучає в ствір м'яч. Гордєєв. Гордєєв знаходить Іскру. Іскра б'є. Дмитро із штрафної площі у ближній. Вигоднер. Підставляє і Яворський простріл. Вихіду Яворського. Яворський, не дай біду, не переграв Вигоднеру. Перехопив Вадим Саржинський, а Дмитро Іскра атаку розганяє. Дев'ятка Іскра. Іскра в ближній. І прицілився. Варчак може вкидати Андрій. Андрій на Єромченкова. Той голову підставив і прекрасний гол оформив Буревій. Варчак виконує вкидання. Олександр Єрьомченков підставляє голову і точнісінько в дальній кут м'яч летить. Класний м'яч від колективу Буревій. Взаємодія голкіпера та Кепа. 4-0. Це вже заключна хвилина чистого часу.
Євгеній Вигоднер зі стартом заключної хвилини чистого часу ще збільшує перевагу колективу Буревій над Old Friends, уже 5-0 рахунок. Гордієв. Саржинський йде в один дотик, влучає в опонента, і Лепеха вибігає з партнером на стражу. Руслан Фролов вже в порожній. Забиває вісімка колективу Буревій. І, друзі, свій м'яч. 6-0. Секунди лунатиме фінальна сирена. За боковою ще Руслан Фролов для Буревія через Лепеху пробиває Андрій Лепеха. Не влучає, але підсумкова звитяга сьогодні вона результативна і суха над суперником з рахунком 6-0. Буревій обіграв Old Friends.